Вітаю! Продовжується повномасштабна агресія Росії проти України, продовжуються спроби знищити енергосистему нашої держави. У зв'язку з цим у багатьох постає питання, як будемо зимувати, чи буде в наших оселях тепло. Хочу сказати жителям громади про те, що регулярно, час від часу проводиться засідання оперативного штабу щодо проведення осінньо-зимового періоду під головуванням міського голови Боровця Миколи Петровича. На штабі розглядаються всі надзвичайні ситуації, які можуть виникти, виникнути в місті. В першу чергу це відсутність електропостачання. Електропостачання – це все, це життя. Електропостачання – це тепло, це вода. У зв'язку з цим розігрується багато варіантів, що ми будемо робити, якщо не буде певний час електропостачання. В першу чергу наші котельні, організація комунальне підприємство «Звягельтепло», «Звягельводоканал» забезпечена високопотужними генераторами, до якого є пальне і є також матеріальний резерв для забезпечення даних організацій. Окрім того, проводяться постійно роботи щодо удосконалення системи теплопостачання, водопостачання у місті Звягель. Час від часу проводяться зустрічі із керівниками О С Б Б, а також керівниками «Звягельтепло» і «Звягельводоканал» безпосередньо на місцях, на об'єктах, на теплоцентралях. Розігруються ситуації про те, хто що буде робити, якщо, наприклад, певний час не буде електроенергії, так званий блекаут. Блекаут – це відсутність електроенергії протягом двадцяти годин і більше. І якщо температура, звичайно, на повітрі буде низька, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів, що ж тоді робити? Останнє засідання ми провели тридцятого жовтня на базі двох О С Б Б. Зустрілися із керівниками О С Б Б, зустрілися із начальниками котелень даних громад і хочу сказати про те, що їх дії упевнені. Вони розказали, що необхідно робити, як необхідно робити. Є у них інвентар, є навчені люди, які пройшли тренінг, які пройшли навчання, є відповідні записи, є відповідні інструктажі. Також хочу запевнити громадян міста, що виконавча влада Звягельської міської ради, а також управління і відділи всі працюють над тим, щоб у оселях було тепло, затишно і комфортно наших громадян. Окрім того, хочу сказати про те, що нас повинна об'єднувати єдина мета – боротьба із Росією і співпраця один з одним. Необхідно допомагати один одному виживати в даних ситуаціях, вміти робити те, що дійсно необхідно людям нашої громади. А це тепло, це благополуччя, це постачання води, це багато моментів, які ведуть до добробуту наших громадян. Окрім того, хочу сказати про те, що е, організації комунальне підприємство «Звягельводоканал» розроблено графік підвезення води в той період, коли на певний період буде відсутня електроенергія чи водопостачання. Хоча директор даного підприємства заявив, що всі генератори працюють, водопостачання буде круглодобово, принаймні геть і до дев'ятого поверху включно. Так що будемо надіятися, що будемо жити в комфортних умовах і навіть у цю зиму. Дякую за увагу.